У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюсь, дивуюсь дивом, і печаль огорне душу, стане жаль мені її, і зажурюся. І перед нею помолюся, мов перед образом святим, тієї Матері святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити. Вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на його надивитись, наговоритись: це моє, моє, і дивиться на його, і молиться за його Богу, і йде на вулицю гулять гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать своє добро. А подивіться, моє найкраще над всіма. І ненароком інший гляне. Весела, рада, Боже мій! Несе додому свого Івана, і їй здається, все село весь день дивилося на його. Та тільки й диво там було, а більше не було нічого. Щаслива я!